Молодий письменник із Києва Олександр Скороход отримує диплом та грошову винагороду. Юнак є одним із переможців конкурсу від українського авторського порталу. Дві свої електронні книги хлопець завантажив в інтернет та завдяки голосуванню відвідувачів порталу здобув перемогу.
Перша книга називається «Всесвіт», а друга книга «Незвичайна професія». А власне книги вони про людину, про місце людини в світі, про самовизначення людини. Тобто це такі книжки популярно про важливі філософські аспекти людського буття.
За словами організаторів форуму електронної книги, на участь у конкурсі письменники подали понад 30 творів різних жанрів. Таким заходом ініціатори намагаються популяризувати електронну книгу серед читачів.
Ми залучали письменників всієї України, письменників, науковців до розміщення своїх праць на нашому порталі. Ось з метою просування електронної книги в Україні. Електронна книга, на жаль, не має підтримки від держави. Вона дуже популярна, але, на жаль, це не легальний контент.
Подібний захід у Рівному проводиться вперше, проте, за словами організаторів, у планах зробити форум електронної книги щорічним.
Маємо на меті робити цей захід щороку, дещо масштабнішим, і передбачає він в основному майданчики для спілкування між авторами, між виробниками електронних книг, між різними платформами, літературними об'єднаннями, які хочуть просувати електронні книги, які хочуть, скажімо так, робити Україну більш цифровою.
Окрім учасників конкурсу, на форум завітали студенти рівненських вишів, люди мистецтва та ветерани літературної справи. Присутні дискутували про важливість електронної книги в суспільстві та її популярність в порівнянні з друкованою. Тетяна Іващук, Ілона Якимюк у ритмі подій.